Сьогодні я з відгуком на книга «Помста» Олександра Скорохода. Перше, що мене дуже вразило, це те, як вона оформлена, дуже читабельний шрифт. Плюс в книзі є ілюстрації атмосферні, такі трішки моторошні, але красиві, вони дуже підсилюють настрій книги. Ще один момент із цієї книги, який я просто не можу оминути, це велика кількість фразеологізмів. Уявіть, їх там близько ста. От реально, читаєш, натрапляєш на вислів, дивишся вниз і заодно ти прокачуєш українську мову і знайомишся із сюжетом. Тепер про саму історію. Вона нелегка. Люди майже двадцять років, а точніше вісімнадцять, живуть у темряві і роблять багато зла іншим. Але протягом цієї історії ми бачимо, як люди стають на правильний шлях і як світло перемагає темряву всередині них. Мене дуже вразив момент те, як селяни пробачають усе те лихо, яке вони робили протягом усього свого життя. Це сильно. Це про те, як прощення інколи складніше за покарання. Що мені сподобалося в цьому містичному романі, це те, що цей роман написаний українському народові. І хоч він написаний за давніми переказами, але він дуже відгукується і пересікається із нашим сьогоденням. Бо й зараз наші захисники борються з тією ж самою темрявою, але ми віримо, що світло переможе. Ця книга про боротьбу, про силу українців. Якщо ви шукаєте щось атмосферне, символічне, сильне, я рекомендую вам прочитати книгу «Помста».